Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі BeeMotor. І сьогодні хочу вас познайомити з ще одними автомобілями, з якими я маю особисту справу. Їдемо забирати ЗІЛа 130-го, який знаходиться на службі учбової нашої автошколи. Ну, тобто він у нас є, а ми їм не користуємося. Треба поїхати пройти техосмотр. Цим сьогодні і будемо займатися. А везе нас мій колега, товариш Анатоліч. І ми валимо. Все, открывай.
Типа, типа.
Да открывай.
Так,
То все монтаж.
Придержи. Придержу. Придержу.
Вы тут больше знаете, чем я.
Ну такий красавець. Да, отлично. Чик. Ну так ми будемо їм зараз займатися. А для чого тобі світло?
А чого ви не включили?
Та не надо. Не надо. Зараз ворота як відкриються, тут буде достатньо.
Що ж там за ключі на этих воротах? У вас немає ключів?
Так, паливо ми трошки йому заправило. А тепер ліземо сюди. Так. І працюємо.
Короче, сталася неймовірна біда.
Твою мать, блядь.
Ми прийшли до зілка, думали його
Ага. Ну прийшов.
завести, заправили вже бензинчиком, почали прокачувати це все діло. Анатоліч поліз закривати крани. Ось цей кранчик з одної сторони і з іншої сторони. От, і їх отак крутиш, він ото там закривається, щоб набрати води. І глянув він туди і бачить от таку дірамаху в блоці. А це що значить? Оце.
Трудно 30 літрів, 20 літрів заготовив.
Та промивати систему треба було ще, щоб воно не забивалося.
Та похуй, блядь, надо залити.
Короче, яка біда сталася? Оцей кран, та і той так само, забився десь ржавчиною. Хлопці відкрили кран, злили 1,5 літра води, мабуть. І все. І типа все нормально.
Типа все, а 20 літрів тут.
А воно ніхіра не нормально. Вода лишилась там на зиму. І воно натворило ділов. Ця вже сторона колись, де воно, блядь? О, там. Заплатки, бачите? Вона вже ремонтувалася. Ну, це похеру, воно там тріщина іде воно. Воно тріщина пішла. Видавила і цю сторону. Ну і порвала нову цю сторону. Так що привіт. Техосмотр ЗІЛа поки що відміняється. Зливаємо бензин і їдемо назад. Познайомлю вас з іще одною машиною. Ну, за той машиною вже трошки вхажуємо ми з Анатолічем. Вона ближче до нас розташована. Трошки вона хоч їздить і жива. Ну, то зараз покажемо. Питання в наступному.
Як би ми не сумували, що двигун розморожений, а паливо потрібно злити.
Да. Питання в наступному, да.
Як попасти?
Ми залили 30 літрів 92-го бензину, тобто високо, Анатолійович, треба нижче робити, да. А тепер питання, як оце все назад злить. <laughs>
Питання риторичне.
Да. Ну, ми не знали, що треба дивитися спочатку на блок. Ми думали, що там все в порядку, да.
Ну ні, ну ми просто такої несподіванки взагалі не чекали. Ну взагалі. Розумієш, <laughs> це ж взагалі.
Ми думали, що у нас буде клопіт його заводити. <laughs>
А у нас клопіт його злити.
Ні, то треба зрізати, Анатолій, то воно велике, велике. Давай я зріжу.
А понял, понял, подожди, я ж хочу, щоб по мінімуму.
Ну, помірять.
По-любому.
Тут Анатолій зараз будує конструкцію для зливання палива з ЗІЛа. Як учбове пособие, да?
Ну да. Як людина жила,
І не втратить жодної каплі, да?
Як людина жила до винайдення пластикової бутилки? Я не знаю.
Трубочка і сосали. Ну що, такі справи. Хотів вас познайомити з цим драконом. <laughs> А вийшло так, що він став і, мабуть, вже надовго. Може, це початок якоїсь нової цікавої історії. Йому, якщо для його життя необхідна заміна двигуна, я б ставив би, мабуть, якийсь інший двигун, як це можна, там, щоб це було законно, що для цього потрібно. Це треба все відповідно розуміти. Шеф наш хай приймає рішення, що робити з ним далі. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. До зустрічі в інших відосиках.
Наводь. Наводь.
Анатоліч.
До зустрічі.
<laughs>